Ось і наступив 2025 рік, і, мабуть, кожну людину, яка слідкує за світом моди, цікавить, що ж оці всі дизайнери, стилісти і інші там, не знаю, модельєри понапридумували там собі в голові, що там усі масони, ілюмінати і інші там, не знаю, модні приколи Андретан скажуть нам носити в новому році. І сьогодні, для того, щоб зекономити вам час і нервові клітини, я розповім, які тренди нас чекають у 2024-му і що я про них думаю. Одразу хочу сказати невеличким дисклеймером, що тренди – це завжди про моду, не про стиль. Коли у нас є якийсь свій персональний стиль, так, він еволюціонує, так, він може в певному моменті бути як дзеркалом моди, але при цьому, якщо у вас є якийсь чіткий стиль, під який ці тренди зовсім не підходять, пріоритизуйте свій стиль, тому що те, що ми придумуємо для себе, те, як ми виражаємо своє внутрішнє я через одяг, це в світі моди найголовніше. І навіщо там думати, чи буду я виглядати як дурень чи ні, якщо ви будете подобатися саме вам. Тому що одяг – це про те, щоб подобатися в першу чергу собі, а потім там всім іншим. Але при цьому тренди всім цікаві, тренди всім потрібні. І перший же тренд дуже гарно віддзеркалює ситуацію в світі, тому що ми всі знаємо, світ летить в сраку. І здавалося б, світ моди має навпаки віддавати нам чимось позитивним, дати якийсь ескапізм з цього анусу, на який перетворилася наша планета, але ні. Одним з головних трендів 2025 року буде апокаліптичний кутюр. Це, як знаєте, стиль оцих голодранців з Дюни, але замість планети Арахіс у них звалище сміття в Дніпропетровській області. Хайп. Дизайнер Рік Оуенс останнім часом домінує світові тренди модної журналістики, журналів. Він на слуху. І він є найголовнішим оцим провідником нас у світ апокаліптичного кутюру. Якщо ви не знаєте, хто такий Рік Оуенс, а це один з моїх улюблених дизайнерів, у мене є окреме відео про нього, нещодавно вийшло, дуже рекомендую до перегляду. Але при цьому у нас більш гламурний апокаліпсис. Ті ж шуби Прада, ті ж якісь шкіряні курточки Acne Studios, це все щось таке, якийсь прийом королеви звалища. І насправді цей тренд ми бачили не тільки у якихось більш таких абстрактних брендах типу Rick Owens або Acne Studios, більш старожили світу моди, більш такі класичні, більш стримані бренди типу Louis Vuitton також показували щось з цього розряду. Наприклад, у Louis Vuitton, у Rabanne моделі ходили в розірваних речах у стрічечку через якісь розвалені місця. Це було щось таке більш драматичне, щось таке більш апокаліптичне. І це й буде таким, знаєте, головним лейтмотивом стилю 2025 року, тому що ми всі розуміємо, планеті срака, і людям, які, в принципі, це можуть змінити, їм похуй.
Тому мода, яка також є мистецтвом, через себе передає якісь отакі от постапокаліптичні моменти. Але при цьому для контрасту все ж таки, як я на початку відео сказав, світ моди дає нам трошки оцього білого дзеркала. Щось таке життєстверджуюче, щось таке яскраве, щось таке цікаве. Тому що кольори в наступному році будуть яскравішати і яскравішати. І насправді найкращою відповіддю на ці всі виклики сучасного світу я вважаю не апокаліптичний стиль, а спойлер – терапію. Це не тільки про якісь суперглобальні проблеми чи важкі емоції, це також про те, як допомогти собі в персональному житті. Я особисто великий фанат онлайн-терапії, тому що вона реально економить мій час і мої сили. Наприклад, я можу залишатися вдома, як ви бачите, в своїй піжамці, і спокійно обговорити всі питання, що мене бентежать, з психологом. Особливо терапія допомагає мені працювати зі сном, тому що сон – це база, власне, продуктивності, і саме з цією високою продуктивністю, тому що я отримую дві освіти, я працюю стилістом, я практикуюся як юрист, і також маю YouTube-канали, телеграми і так далі. Це займає дуже багато часу, і це дуже неймовірна кількість задач одночасно. І навіть я вважаю себе людиною з високою самооцінкою, якихось сильних психологічних проблем у мене немає, але терапія дійсно допомагає працювати і підтримувати рівень продуктивності і, як я вже сказав, гарний сон. Тут мені на допомогу прийшла платформа Mindly. Це найбільша в Україні платформа для пошуку і роботи з психологом онлайн. Платформа має величезну кількість високорівневих професіоналів різних психологічних напрямків, і якщо перейти за моїм ексклюзивним посиланням в закріпленому коментарі або в описі відео, або за QR-кодом десь отут-от, ви зможете пройти тест, який допоможе платформі підібрати вам не тільки напрямок терапії, а й психолога, який максимально вам підходить. До речі, там є навіть відеовізитівки психологів для того, щоб ви могли підібрати професіонала, з яким вам дійсно комфортно працювати. І за моїм промокодом HAINICHAKIYO, який ви зараз бачите на екрані, ви отримуєте 10% знижку на першу консультацію, щоб ви могли точно чистою душею приступити до покращення свого життя. Так що, якщо хочеться покращити своє життя і знайти баланс, обов'язково спробуйте Mindly. Посилання в закріпленому коментарі або в описі цього відео. По моєму стилю ви можете подивитися, що мене цей тренд не торкнеться. Я як одягалися в чорно-біло-сіре, так і продовжу це робити. Але при цьому наш навіть головний тренд на постапокаліптичні якісь космічні речі, він надихається кольором. Той же Рік Оуенс, головний там антихрист світу моди, який зазвичай випускає колекції в таких відтінках землі, чорний, сірий, коричневий і так далі, Випустив модели у яскравих кольорах, там рожевий, червоний і так далі. І якщо найголовніший пісюнковий злодій світу моди випускає модели в яскравих кольорах, ми розуміємо, що всі більш стандартні, більш такі ж. На контрасті з усіма драмами світу, другим головним трендом світу моди в 2025-му буде яскрава, якась наївна кольоровість. І найбільше її проявлення буде зовнішній одяг, тобто куртки, тренчі, пальта яскравих кольорів. Звідки це пішло? Давайте згадаємо Демі Мур в «Субстанції», як на мене, кращому фільмі року. Жовте пальто було головним модним акцентом фільму, і я про це говорила в своєму відео про «Субстанцію» достатньо довго, тому не буду розвиватися мислю по древу і просто скажу, що найкращий спосіб підняти собі настрій з точки зору одягу – це надягнути наверх щось яскравеньке. І неважливо, це у нас блакитний, рожевий чи зелений, це буде більш яскраво, і через оцю апокаліпсісю ми зможемо йти з широко роздвинутими ногами. Вибачте. Від Miu Miu до Chloe також більш стримані, більш такі дорослі бренди додають нам яскравості в житті. І навіть Balenciaga, яка достатньо довго була брендом, який асоціюється з чорним і сірим, дає нам яскравих кольорів. В дуже сумнівному виконанні, якщо чесно, але окей. Якщо яскраві кольори для вас too much, то пастельні кольори також дуже гарно доповнять ваші образи, тому що пастельні кольори будуть додавати нам спокою в житті, який нам так сильно потрібен. При цьому, знову ж таки, як я вже сказав, сильно в цьому тренді я брати участі не буду. У мене увесь зовнішній мій одяг, у мене там є одне сіре пальто, все інше чорне. Вибачте. Я більш ніж впевнений, що у будь-кого був такий момент, що ми купляємо річ дорогого бренду, і вона розпадається через 3 дні. Але при цьому ми купляємо річ якогось там всратого дешевого бренду за 3,5 копійки, і ця річ служить нам 15 років. Насправді, якість речей, вона іноді не пов'язана з ціною цієї речі, і насправді обирати речі краще за тканинами, з якої вона зроблена. І саме тому для мемберів цього каналу від рівня «Золотий вареник» я нещодавно зняли ексклюзивне відео про те, як обирати речі, щоб вони вам служили довго і щоб ви не витрачали свої гроші там кожен місяць купляти нові речі, тому що минуломісячні просто розпалися. Якщо вам хочеться підтримати цей канал, і якщо вам хочеться отримати доступ до більшого контенту, можливо, live-контенту, моїх влогів по тому, як я обставляю цю квартиру, або моєї нової рубрики «Сам собі стиліст», яка буде допомагати вам купляти речі, виглядати гарно самостійно, без допомоги сторонніх людей, дуже рекомендую вам чекнути за кнопочкою біля кнопочки підписатися. Old Money, одяг людей там багатих спадкоємиць, нарешті покидає наші подіуми. Слава Богу. Хоч мені багато людей кажуть, що я одягаюся в якийсь такий вампірський old money, я дуже не люблю це визначення, тому що, ну, я чесно вам скажу, я спілкуюся з певними людьми, які є Членами оцієї категорії, так сказати, і вони одягаються не зовсім як нам нав'язують всілякі зари і так далі. Саме тому я дуже не люблю оцей лейбл Old Money, але при цьому нарешті він нас покидає. І якщо минулого року у нас був вайб якогось студента Віденського університету, то зараз у нас брудне каченятко в школі п'ятий клас. Preppy стиль на більш такий класичний одяг нікуди не подівся, тому що такі великі тренди нікуди швидко не йдуть. Але він трансформується в щось більш таке наївне і при цьому щось таке більш задротське. Від Пради з її дивакуватими окулярами до Ходакової з її якимись дивними спідницями. І, звичайно, Miu Miu, бренд, який буквально стає головним таким трендом а-ля задротік. Ми переходимо від стилю якогось такого до стилю якоїсь weird girl або weird boy. Ми переходимо до чогось дивного, до тієї однокласниці або того однокласника, який, не знаю, постійно витав у якихось хмарах, який постійно був в собі і грав в якихось там, не знаю, Magic the Gathering і так далі. Ми переходимо до задротського шику, і не того задротського шику, який нам дарував усю свою каденцію в Гуччі Алесандро Мікелі, якого я дуже сильно люблю, і особливо я люблю його Гуччі такою дуже ніжною любов'ю. А ми переходимо до негламурного задрота. Ми переходимо до підняття якихось неідеальностей в своєму житті. І насправді це круто, тому що коли в моду входить щось неідеальне, люди, які бачать себе якось отак неідеально, можуть знайти якийсь внутрішній спокій і зрозуміти, що все круто, я зараз в моді. І потім знайти собі можливості відірватися від цієї моди і нарешті полюбити себе. Для мене це круто. Коли стиль відходить від чогось такого супер вилизаного, чогось супер вишмарганого, для мене це завжди супер позитивно. Для того, щоб описати наступний тренд 2025 року, особливо тренд весни 2025 року, я хочу процитувати Тучу. Декаданс, данс, декаданс, декаданс, данс, декаданс. 80-ті мощно повертаються в моду. І знову ж таки через оцю задротську, якусь таку неідеальну, якусь таку трошки брудну лінзу. Великі плечі, тюль, сукні в горошок. Але при цьому ми не йдемо, як у нас там було, наприклад, з Y2K, в повне якесь бездумне копіювання трендів минулих років. Ми перетворюємо це на щось сучасне. Ми додаємо цьому сучасного твісту, і ми не будемо виглядати, як там, не знаю, Наші мами мого покоління, можливо, вашого покоління, там, не знаю, друзі і так далі з 80-х, ми переходимо на якийсь party girl aesthetic, але вінтаж. Ми йдемо в якийсь супершик, якого нам так не вистачало останніми роками. У нас то була оця quiet luxury, яка просто, знаєте, запіхніть себе в 52 білі сорочечки, або у нас був максимально брудний Y2K, але у нас не було якогось такого неідеального шику. У нас не було якогось такого, ось знаєте, вайбу, як був у Мерілін Монро. Вона не була якимось таким супер ангелом, до якого не можна торкнутися, але при цьому вона була завжди сексуальною і завжди шик, без того, щоб перейти в too much. І саме оце без того, щоб перейти в too much, і буде таким головним лейтмотивом 2025 року, тому що всі тренди, які я розказую, вони будуть в більш стриманому варіанті себе, але при цьому вони покажуть нам більш такий калейдоскоп бачення цього світу. Тому що дійсно останні роки у всьому світі це роки криз, десь більше, десь менше, але при цьому ми всі відчуваємо оцю напругу. І оця напруга також, важливо розуміти, виливається у світі моди. Тренди в світі моди, вони не з'являються просто ось так. Знаходяться через якісь призми реального світу. Вони передають якісь ідеї, вони передають щось, що болить у людства на даний момент. І це також важливо розуміти. І як ода відпочинку, який так потрібен всім навколо, наступною головною темою року буде тема моря. Всілякі полосаті принти, всілякі морські вайби, вайби чогось пов'язаного з морем, наприклад, якісь там сіточки, глітерочки, ракушечки і так далі. Це все йде не просто так. Як мінімум, у нас повертаються великі імена, які можна пов'язати, наприклад, з купальниками Victoria's Secret. У нас повертаються резортні колекції, і резортні колекції нам дають вайбу більше морського, але не вайбу якоїсь діви, яка йде у нас, як в минулому році було, по променадику біля моря, в якомусь там Сен-Тропе і радіє життю. Ні, зараз ми вже самі своєю дупкою через свій стиль сідаємо на якусь наманіфестовану яхту і пливемо по якомусь наманіфестованому морю, наманіфестоване нахуй. Як наші бретонські полосочки, так і всілякі морські шляпки і так далі будуть достатньо мощні в цьому сезоні. І це, знову ж таки, більш такий літній тренд, тому що море усіх асоціюється з літом, але якісь моменти все ж таки будуть додаватися і в осінні, і в весінні образи. Одним з найбільших івентів минулого року були Олімпійські ігри. І олімпійський шик також перейде в моду 2025 року. Спортивні костюми в будь-яких варіаціях і в будь-яких ідеях будь-якого виду спорту – це те, що ми бачили на подіумах сповна.
Як Balenciaga з надутими якимись дивними пропорціями, і навіть Miu Miu, який є одним з найгарячіших брендів останнього року, доєдналися до цього екшену. Adidas почав робити мощні світові колаби, як, наприклад, з нашою українською Ксенією Шнайдер, так і одна з моїх улюблених колаборацій Adidas з брендом AVAVAV, який був презентований на Копенгагенському тижні моди, який мені дуже сподобався. Колекція просто бомба, особливо ці намальовані костюми Adidas на людях, вони просто, ну, це типу body art. Мені ця ідея дуже сподобалася. Чи купили б ви труси вже з готовими дірками, блядь? Бренд Віллі Чаварія думає, що так. І це і є embodiment цієї спортивної всратості, яку ми побачимо в цьому сезоні. У нас є два варіанти. Або костюм Adidas, який намальований на вашому тілі, який не існує в реальному житті, або труси з дірками і плямами від всього цього отакого. Вибір за вами. Ще один тренд, в якому я не буду брати участі, це бохо. В минулому році бохо тільки почало розкручуватися, і свого піку, на мою думку, воно дійде ось саме зараз, в 2025-му. Чому так? Тому що у нас мода циклічна, і бохо – це той стиль, який буде, знаєте, як quiet luxury, як оцей old money. Він не буде швидким мікротрендом, який прийде і піде. Він – це той тренд, який дуже повільно підіймається і буде дуже повільно йти. Я не дуже люблю бохо, тому що для мене це зазвичай асоціюється з too much, для мене це завжди асоціюється з дуже легкою можливістю помилки з точки зору акцентів, з можливістю перенищити повністю свої якісь пропорції і так далі. Але якщо вам подобається бохо стиль, це для вас велика можливість. Я вас засуджувати не буду, тому що як одягатися і як обирати взагалі стильні моменти в своєму житті, вибір це ваш. Як ви можете побачити ззаду мене, ялинка у мене цьогоріч трошки на вайбі Шанель. І ви всі знаєте, що у мене Шанель дуже великий love-hate. Цей канал взагалі почався з того, що мені дуже хотілося побомбити на Шанель, і я, в принципі, і бачу Шанель як один з найсумніших провалів останнього часу. Але при цьому головна дизайнерка і креативна директорка Віржині Віар нещодавно покинула бренд, і всі завмерли в очікуванні, що ж, бля, буде. І насправді естетика бренду Шанель, естетика цього вайбу леді, естетика якогось більш upscale цікавого поєднання в своєму житті, вона буде усюди. Ми можемо це побачити: Prada, Louis Vuitton, Miu Miu, Acne Studios. Здавалося, бренди, які не пов'язані з Chanel абсолютно.
Але оця естетика Шанель, оці білий, чорний, рожевий, якісь тваринні принти, воно все буде об'єднуватися в один загальний стиль, і я навіть не знаю, як його назвати, якщо не якийсь Шанель Lady Core. Мені ця ідея насправді подобається. Якщо це не буде перекос в якусь Віржині Віар, в якусь нудну напасть футболочок з написом Шанель, для мене це буде дуже круто. Я взагалі дуже чекаю наступних колекцій Шанель, що там буде, тому що нарешті вони вирвалися з цього варварського утримання Віржині Віар, яка робила останнім часом відверту хрінь. У мене є окреме відео про неї, що взагалі, як вона вбила бренд Шанель, теж рекомендую подивитися. В цьому відео щось я дуже розійшовся, рекомендую кожне відео на своєму каналі, вибачте. І при цьому це дуже гарна можливість відкрити якусь внутрішню аристократку, внутрішнього аристократа, тим паче у нас зараз в Україні дуже багато можливостей підтримати якісь українські театри, українських митців, піти на якусь виставку, піти на якусь галерею. Дуже багато виставок, галерей, вистав, які роблять благодійні збори, гроші з квитків яких йдуть на Збройні сили. Тому це дуже гарний момент відчути себе якоюсь аристократочкою і піти там, не знаю, в якийсь соціальний івент і піти надягнути щось більш high-level, висококласне. Я це дуже люблю, мені це дуже подобається, мені дуже подобається, що ми відходимо від... Ось у нас було, знову ж таки, або щось дуже простеньке Quiet Luxury, або щось дуже таке кричуще Y2K. Зараз ми переходимо в щось більш цікаве, в щось більш смачне, але яке не переходить межі пошлості, яке не переходить межі оцього too much, яке нам дає якусь базову взагалі прикольність речей, при цьому не переходячи в якусь типу фу, що це таке. Я таке дуже сильно люблю, я люблю якесь поєднання чогось класичного з чимось цікавим, і я за цим буду слідкувати дуже так пристально. Не скажу, що це прям супер тренд для мене. Я, знаєте, більше, коли мені потрібно одягнутися в класичному стилі, я більше на Ів Сен Лораничах, але ми це побачимо з вами наживо, тому що слідкувати за розвитком взагалі світу моди. Зараз у нас були, як це називають в інвесторському інтернеті, музичні стільці креативних директорів, всі позвільнялися з усіх брендів, всі перейшли в якісь нові бренди, хто де сів, когось там взагалі бренди не можуть найняти, ту ж Шанель там півроку не могли знайти креативного директора і так далі і тому подібне. Тому у 2025-му, якщо вам подобається мода, буде за чим слідкувати і буде що дивитися, буде що споживати. При цьому тренди насправді дуже швидко змінюються, і вони можуть прийти, можуть піти, і вони ніяк не прив'язані до цієї дати нового року. Тому, щоб бути в курсі усіх останніх новин світу моди, я рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, який я веду від свого серця.
від своїх нирок, від своєї сраки, від всіх частин свого тіла, просто від душі воно там іде. Кожного дня я ділюся якимись оновленнями світу моди, також іноді оновленнями свого особистого життя, оновленнями цього каналу. Посиланнячко я залишу в закріпленому коментарі, дуже рекомендую вам підписатися. І якщо ви хочете побачити якийсь тренд в цьому році, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Я з задоволенням подискутую з вами, можливо, поясню вам, чому цього тренду не буде, або, може, скажу вам, так, дійсно, цей тренд може бути, або, наприклад, я підтримую вас і скажу, дуже хочу побачити це. Для мене коментарі — це завжди дуже приємно, дуже гарний момент під'єднатися до вас через екран, щоб це не було якось односторонньо, що вам там fashion-диктатор Бориска HAINICHAKIYO розповідає, що одягати. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. Ось мій телеграм, який ідеально підійде вам, якщо ви хочете слідкувати за світом моди кожного дня. А в описі відео і в закріпленому коментарі ви зможете знайти мій інстаграм, якщо я вам цікавий як особистість. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!